Зранку зарізали кабана. І на вечір у нас тушоночка. Так що, друзяки, зараз загружаємо остальні баночки і пару таких советів для вас. Бо дивлюся, там у Фейсбуці, в Тіктоці є пару-тройку моментів, то гірка тушонка, то кришки відкрилися. Дивіться, ось така штучка, такий пісюнчик, який вставляється градусник. Старайтеся, щоб він був у воді. Тоді буде вам щастя. Використовуйте, старайтеся обичний отакий спиртовий градусник. І буде вам щастя. Ну і якщо використовуєте єврокришку, не обичну кришку під закрутку, а єврокришку, та і таку кришку також. Не забувайте накачувати одну атмосферу і витягуєте тоді, коли температура впаде до одної атмосфери. Тож не температура, а ну, і температура впаде, і тиск впаде до одної атмосфери. І тоді буде вам щастя. Ну, але краще використовувати такі кришки. Ну і не забувайте, щоб отей пиптик торкався води. Немає різниці, чи це буде 2 банки, чи 3, чи 27.